Дякую журналістам, що прийшли сьогодні на зустріч зі мною. Я так хочу коротенько сказати про себе, що я уродженка Мукачева, звати мене Бубряк Ольга Дмитрівна. Прізвище я не міняла, тому що це фактично прізвище батька. Коротко хочу сказати про себе, що я корінна жителька Мукачева, я народилася, вчилася і трудову діяльність починала в Мукачеві. Батько мій, Бубряк Дмитро Васильович, був головою колгоспу в колгоспах Зняцева Ракошина. Коли це був в Ракошині найбільший колгосп, передовий, за який мій батько отримав орден Трудового Червоного Знамені і Героя соціалістичної праці. І якраз тепер на 14 листопада буде 37 років, така своєобразна річниця, коли його вбили на його 40-річчя. Так що не з'явився тепер уже відомий всій Україні такий товариш, як Віктор Іванович Балога. І якщо хтось думає, що в Мукачеві або в Закарпатті можна робити бізнес або працювати легально або ж розвиватися, то дуже помиляється. Такий розгром показовий, який зробили, ну, можна сказати, з подачі Віктора Івановича нашій сім'ї і нашому підприємству, це було безпрецедентно. Як кажуть, вибрані ми були, напевно, не випадково, а свідомо, того, що на показовій, як кажуть, розгромі такої сім'ї, значить, всьому Закарпаттю було показано, хто в Закарпатті в області хазяїн. То не треба було пояснювати, хто є хто, тому що Бубряка знали, хто не знав Огара в Мукачеві, коли всі знали, що був такий один моряк і будинок моряка в Мукачеві. Ну, то якщо про таку сім'ю.
Оля Дмитрівна, якщо можна, як конкретно руйнувався наш бізнес?
Як конкретно руйнувався мій бізнес? Руйнувався, <laughs> страшно руйнувався. Я хочу сказати, що
Ну, я звернув увагу на цей лист, дуже є цікавий,
по силі наїзду.
коли Віктор Іванович, це вже 2005 рок, в якому році це розпочалося?
Це вже було в 2005 році. Так. Розпочалося в 2000 році, коли Щоб заволодіти фірмою, щоб прибрати бізнес, нам зробили такий показову таку рейдерську безпрецедентну атаку. Була зупинена на дорозі моя машина, де я їхала з дитиною. А до цього часу ми потім вже, як вияснилося, що за нами 2 тижні, як кажуть, охотилися. Якщо так порівняти, то це була масштабна акція, де були задіяні і прокуратура, і УБОЗ, і міліція. Значить, для тиску, для залякування, для шантажу. І моя дитина їм, як кажуть, понадобилося, щоб вплинути на мене, тому що я була директором фірми. Деревообробний бізнес – це важкий бізнес, етап виробництва готової продукції вже готового профілю. З цього все почалося. Значить,
Це працівники міліції в цьому брали участь?
всі звернення, я ходила до прокурора Бенці, прокурора міста Мукачева, написала йому заяву, що таким чином пограбовано підприємство, зупиняється виробництво.
Ви спілкувалися особисто із прокурором?
Так.
Скажіть, будь ласка, як він вас зустрів і чи він розумів, про що йдеться?
Він чудово розумів, про що йдеться, але реагування не було ніякого, тому що це
А вам що особисто він сказав?
нічого, прийняв заяву, покивав головою, на тому було все. Була я особисто в ЧПК, так само йому говорила, що як ви можете зупинити, пограбувати підприємство, зупинити, тепер що 40 чоловік мають бути викинуті на вулицю, і якими документами я це маю підшити в бухгалтерію? Куди воно випарилося? Значить, ніяке реагування ні податкової, ні прокуратури, ні міліції.
Ви отримали якісь приписи на руки, коли вас забиралися майно? Ви отримали якісь приписи на руки?
Так гарно все було сплановано, що нас вивезли ночі, коли обстріляли будинок, обстріляли дитину. Я, щоб не сталося чогось жахливого, то щоб був прецедент, було прораховано все, розумієте. Чоловік не злякався, я не злякалася, але ж шоковий стан дитини нас, в принципі, примусив прийняти цю пропозицію сусіда, що треба їхати, бо можуть повбивати. Я на той час не думала, що таке може статися, тому що вже все Мукачево гуділо, що фірма Бубряк і Огар, був наїзд рейдерський, що дитина сидить в КПЗ, і все Мукачево бурлило, все Мукачево возмущалося, розумієте. Так що це. Але сусід нас вивіз нас для того, щоб вони ранком в понеділок у Бозовці з цією липовою постановою Михайлюка могли прийти на підприємство і розграбувати. Розумієте, стягли моїх робочих, моїм же автонавантажувачем, попакували, вивезли і розпродували.
Так.
Тобто це в відсутності вас взагалі було?
Так, коли я прийшла через 2 дні, це все вже було вивезено, значить, всі попряталися і почалася, значить, не вийшла атака на дочку, почалася атака на мене вже як на директора. Ну, цю прийшла людина із галантерейної бази, тобто колись, напевно, він працював з Віктором Івановичем на базі. І спитали мене, чи я дозволю дати територію під стоянку транспорту. Я кажу, ні, тому що я збираюся поновити виробництво. І як це я заявила, тут же була повторна атака, значить, задіяна виконавча служба незаконно, то що будуть судові позови, і зрізала дорогоцінне обладнання, те, яке я привозила, встановлювала, розумієте, це просто варварство у вищій інстанції, це вже дикунство, розумієте, то що кожна держава бореться за кожне робоче місце, коли воно вже створено, коли вже цей станок стоїть, коли він може працювати, а просто отак нищити показово на всю область, на все Мукачево. Я думаю, що здоровий глузд і наші люди зрозуміють, що потрібно оновлення. Я думаю, що це оновлення вже не за горами. Не потрібно, що дай зробити. Я йому так і сказала, дайте працювати. Дайте працювати і дайте нам сировину, щоб я мала змогу легально купляти в лісгоспах і це. Ну, я не буду подробно говорити, яка була.
Але ви, вибачаюсь, ви якісь звинувачення закинули, так, прямі, так би мовити.
Так.
Чи це зайве було казати, що ви впевнені були, що це від його імені робилося, чи
Ні. Так, я буду подавати в суд на нього. Я буду із такою могутньою людиною судитися. Значить, приїхала охоронна фірма, яку потім я судом доказала, що вона була незаконна, не мала ніяких підстав, заблокувала весь цілісно виробничий комплекс, значить, поставила своїх людей в охорону, і все обладнання, вся територія, все виробництво було зупинено на 2 роки. Тобто ви уявляєте собі, що власник Огар, потім, як моя дочка Огар Наталія, не могли на територію зайти протягом 2 років. То однозначно, що прийшлося розпустити колектив і молити Господа, щоб то, що там є на території обладнання, щоб вціліло, щоб його не розкрали, не розпродали, не понищили. Арешт ми зняли незаконний, судами ми доказали, збитки ми і судом установили.
Ну, одним словом, це важко, так?
До цього часу ніяких результатів.
Дмитрівна, ви кажете, що Балога при зустрічі з вами ніяковів.
Нікого ніколи, так.
Він якісь пропозиції конкретні зробив вам?
Так, але я це не буду озвучувати, не хочу.
озвучувати не хочете?